Дякую, що нам дали цей рейс. Комфортно. Водій у нас взагалі супер. <laughs> Ми довольні, бо ми на Серебрію з ним їздимо.
Могилів-Подільській міській територіальній громаді збільшують присутність муніципального транспорту. Завдання запровадити комунальні перевезення замість приватних було одним із основних пріоритетів міського голови Геннадія Глухманюка. Й сьогодні ця перспектива вдало втілюється в життя. Наразі запустили додатковий маршрут Могилів-Подільський Серебрія два. Це стало ще одним кроком до розвитку транспортної інфраструктури у громаді та підвищення зручності для пасажирів. Вартість поїздки становить п'ятнадцять гривень. Для пільгових категорій громадян проїзд безкоштовний. Серебрійчани курсують ще малими зручностями в європейському транспорті. Кажуть, це є безсумнівними перевагами колишнім приватним маршруткам. На запуск додаткового автобуса реагують з подяками та захватом.
Ми дуже раді, що нам відкрили цей маршрут, нам зручно. Не йдемо на гору пішки, бо нам важко вже трошки, бо ми вже не дуже молодого віку. Ми навіть дуже задоволені.
Взагалі-то користуємося автомобілем, але сьогодні мені випало так, що я їхала автобусом, то я взагалі в захваті, що є автобус, чесно говоря.
Наразі міська рада працює над тим, як ще розширити мережу муніципальних маршрутів по громаді. Попри перепони сьогодення, воєнний стан, потрібно поступово рухатися до подальшого створення якісної мережі муніципального транспорту в нашій громаді.